Поміж степів широких і вздовж лісів барвистих, де серце України кипить, як водограй, немов орел могутній розкинув свої крила, багатий і родючий Кіровоградський край. Кіровоградщина – перлина України, це щирі люди і їх праця копітка. Кіровоградщино, ти гордість батьківщини, тримає часу пульс твоя легка рука. Кіровоградщино, ти можеш все зробити, з відкритим серцем і з добром до всіх людей, таланти кожного і здібності розкрити, і народити світ нових ідей. У тебе є майбутнє, великі перспективи, твої запаси в надрах насправді золоті. Тебе природа щедро від Бога наділила, твої міста і села воістину святі. Кіровоградщина – перлина України, це щирі люди і їх праця копітка. Кіровоградщино, ти гордість батьківщини, тримає часу пульс твоя легка рука. Кіровоградщино, ти можеш все зробити, з відкритим серцем і з добром до всіх людей, таланти кожного і здібності розкрити, і народити світ нових ідей.
Легкокрилим птахом пролітають роки. І ось нашому рідному коледжу вже дев'яносто років. Поважний вік для навчального закладу. У межах людського життя це ціла вічність, сповнена великих поривань і звершень, плідної праці, напружених, але радісних буднів. В межах історії це вік поважний і солідний, який дає підстави говорити про гідний щонайвищої оцінки педагогічний досвід. Але водночас це вік ще зовсім юний, сприятливий для впевненого кроку вперед, стрімкого злету до нових перемог.
Багато різних подій відбулося за роки його існування. Вони, як маленькі ручаї, зливаючись докупи, створили повноводну річку любові і пошани до нашого коледжу. Є що згадати, над чим задуматися, та найголовніше, є чим пишатися. Адже сьогодні Кропивницький коледж механізації сільського господарства – це один з найкращих навчальних закладів України з висококваліфікованим педагогічним колективом і розвинутою навчально-матеріальною базою. Це окраса Кіровоградщини, який готує кваліфікованих фахівців для різних сфер народного господарства, національно свідомих громадян держави, інтелектуальних і духовно гармонійних особистостей, з міцними теоретичними знаннями, практичними навичками, морально-естетичними цінностями, переданими від мудрих наставників. Тисячі студентів сміливо і впевнено відкривають для себе нові горизонти професійної діяльності.
Коледж – це перш за все його люди. Саме вони творять історію, створюють і зберігають традиції, примножують здобутки. А робота керівника навчального закладу складна і багатогранна. Сьогодні керівник навчального закладу – це адміністратор, економіст, юрист, маркетолог, менеджер, фахівець з кадрів і, звичайно, психолог, соціолог, педагог. Саме такий наш директор Олександр Григорович Маменко. Людина мудра, порядна і надзвичайно відповідальна.
Шановні працівники і ветерани, студенти і випускники Кропивницького коледжу механізації сільського господарства. Наш освітній заклад здолав шлях тривалістю дев'яносто років. Від школи з ремонту сільськогосподарських знарядь до сучасного коледжу. Це були часи пошуків, творчих звершень, випробувань, пов'язаних з історією нашої країни, зростання і примноження здобутків. Історія коледжу нерозривно поєднана з історією країни. Коледж гідно витримав всі виклики часу, були періоди розвитку, розбудови та зміцнення. Завдяки його кадровому потенціалу, потужній матеріальній базі, заклад освіти давав студентській молоді знання та вміння, виховував любов до обраної справи.
Колектив спеціалістів відповідально вирішує завдання суспільства, готуючи спеціалістів для нашої області та й не тільки області. На сьогодні Кропивницький коледж механізації сільського господарства – потужний заклад освіти зі своєю історією, традиціями, зв'язками поколінь та перспективами. Ми пишаємось нашими випускниками та чекаємо охочих здобути професію своєї мрії. Маючи кадровий потенціал колективу, матеріально-технічну та побутову базу, можливості виховної роботи, ми впевнено дивимось у майбутнє, готуючи фахівців для аграрного сектору економіки країни. Щиро вітаємо всіх з дев'яностою річницею заснування коледжу. Дякуємо всім, хто доклав зусиль до його розбудови та сьогодні примножує його здобутки. Бажаю миру країні, здоров'я вам та вашим родинам, добра та любові.
Нашому навчальному закладу завжди таланило на керівників. Від часу свого заснування коледжем керували люди самовіддані, захоплені своєю справою. Першим директором технікуму був Гаренко Яків Опанасович. Саме на його долю припала важка робота формування педагогічного колективу, закладення основ матеріальної бази. А з січня по вересень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року виконуючим обов'язки директора технікуму був Смирнов Микола Павлович.
З вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року директором було призначено Гончарука Родіона Юхимовича. Саме під його керівництвом сформувався педагогічний колектив технікуму. І завдяки його наполегливості було створене учбове господарство, збудовано нову базу. Держава високо оцінила його працю на посаді директора більше двадцяти восьми років. Гончарук Родіон Юхимович нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора.
З січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року по вересень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року директором технікуму працював Антонов Едуард Лаврентійович. За роки своєї роботи він багато уваги приділяв застосуванню технічних засобів навчання. Були придбані і змонтовані автоматизовані класи. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік виконуючим обов'язки директора технікуму був Одінцов Леонід Олександрович.
З двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року до керівництва був призначений з посади інспектора управління середньої спеціальної освіти Міністерства сільського господарства У Р С Р Ованенко Микола Якович. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на посаду директора було назначено Нирка Василя Михайловича, заслужений вчитель України. Завдяки його організаторським здібностям розпочався благоустрій навчального корпусу.
З шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на посаду директора технікуму призначений Остриковський Анатолій Степанович. Під його керівництвом технікум перейшов на багатопрофільну підготовку молодших спеціалістів. Під керівництвом Анатолія Степановича педагогічний колектив успішно пройшов випробування, здавши екзамени державній, атестаційній та акредитаційній комісіям на право називатися вищим навчальним закладом першого рівня акредитації та отримавши право на підготовку молодших спеціалістів для агропромислового комплексу. За ініціативою директора була створена поліграфічна база технікуму, що дало можливість підвищити рівень інформатизації навчального процесу. Тож цілком закономірно, що держава гідно відзначила педагогічну і керівну діяльність директора званням «Відмінник аграрної освіти та науки», заслужений працівник освіти. Неодноразово нагороджувався подяками та грамотами Міністерства аграрної політики України, Навчально-методичного центру, облдержадміністрації. На посаді директора Анатолій Степанович Остриковський працював майже двадцять п'ять років.
За що колектив коледжу вшановує його пам'ять меморіальною дошкою. Коледжу дев'яносто років. Ми, патріоти свого навчального закладу, пишаємося його славою і здобутками.
дев'яносто років – це довгий шлях, переплетений падіннями і злетами, збагачений добрими традиціями, увінчений високою професійністю педагогічних працівників. Це досвід поколінь, що принесли славу навчальному закладу. І сьогодні у стінах коледжу студенти здобувають ґрунтовні знання, розвивають професійні уміння і навички, вчаться активно і повноцінно жити, змістовно проводити свій вільний час. Створені і діють предметні гуртки, спортивні секції, працюють аматорські колективи. Кожному в житті завжди приємно отримувати подяку за старання та свою наполегливу працю.
У нашого коледжу є партнери. Це компанія «Агроресурс». Вона існує достатньо давно на аграрному ринку України і за роки роботи показала себе як надійний партнер. Також компанія «Агрокар», яка заснована в дві тисячі дев'ятому році, є надійний постачальник якісних сільськогосподарських агрегатів, яка працює з гарантією, а продукція є сучасною, затребуваною і не поступається світовим виробникам в якості. Наш коледж за дев'яносто років своєї діяльності виховав не одне покоління висококласних спеціалістів, вчених, талановитих керівників великих підприємств, успішних бізнесменів, політичних і суспільних діячів. Ми цінуємо високий рейтинг Кропивницького коледжу механізації сільського господарства в Україні. Ми щиро вітаємо нашу альма-матер з ювілеєм. Бажаємо нових звершень, стрімких злетів, блискавичних перемог і щасливого майбутнього.
Всем привет! Я Короткая Елена, выпускница Кировоградского техникума механизации сельского хозяйства. И, дорогой техникум, хочу поздравить тебя с твоим днем рождения. Я выпускница группы К сто два. Техникум, с праздником!
Щиро вітаємо Кропивницький коледж механізації сільського господарства, його викладацький склад, співробітників, студентів із прекрасною датою дев'яносторіччя від дня заснування Кропивницького коледжу механізації сільського господарства.
Бажаємо нашому коледжу невичерпної енергії та молодості душі, твердості духу і далекоглядності у задумах, нових перемог на благо України.
Щиро вітаю викладачів та співробітників і студентів з дев'яносторіччям від дня заснування коледжу механізації. Прийміть найщиріші побажання здоров'я, щастя, добробуту, нових успіхів у праці і навчанні.
Всім працівникам коледжу від щирого серця ми бажаємо
Добра, здоров'я,
злагоди, процвітання, сумлінних, старанних студентів, родинного затишку і тепла. З ювілеєм! Рідний коледж!
Тобі, наш коледже, бажаєм щиро та уклінно зустріти сотий і двохсотий ювілей, зорі яскраво, гордо і незмінно, плекай щодня на славу України гідних з гордим іменем людей.
Привіт, друзі! Мене звати Жерді Євген, я працюю телеведучим на регіональному телебаченні і хочу привітати свій рідний коледж з днем народження. Це саме той навчальний заклад, звідки почався мій творчий шлях. Я нашим викладачам хочу побажати натхнення, удачі і терпіння. Нехай у вас будуть найкращі студенти.
Привіт! Ми випускники дві тисячі шостого року. Вітаємо коледж механізації з дев'яносторіччям. Викладачам хочемо побажати успіхів та натхнення в роботі.
А студентам хочемо побажати, щоб гарно вчилися, вивчали англійську мову, ну і в майбутньому гарного працевлаштування вам. Всього найкращого!
Тобі, Україно, тобі. Талант свій подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром.
Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь.
Наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань.
Щоб осягати мудрості глибині, щоб подолати всі вершини знань.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.